Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 23 березня, субота. У мене на каналі у суботу програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь своїми думками, а також поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про саміт лідерів країн Європейського Союзу, який відбувся в Брюсселі 21-22 березня, четвер-п'ятницю. Так, було багато подій, про які говорили і говорять. Це, безумовно, і масовані ракетні обстріли України. Ми про це говорили в програмі «П'ятничні роздуми». Зараз події в Росії, там також багато обговорюють у світі, і, до речі, в нас також, ну, я не знаю, чи варто так багато уваги цьому надавати, хоча в контексті того, що там ніби хочуть звинуватити, що Україна має до цього відношення, але то таке. Я вважаю, що про це не так треба багато говорити і на це витрачати час. А от події, які були під час саміту у Брюсселі 21-22 березня, для України, на мою думку, є дуже-дуже важливими. Бо зараз ситуація і на фронті, і всередині країни дуже багато залежить, якщо не вирішально, від допомоги, яку нам надають наші партнери, наші союзники. Зараз є велика проблема з допомогою з боку Сполучених Штатів Америки, яка фактично заблокована у Конгресі. І Європейський Союз, країни Європи, вони намагаються в той чи інший спосіб компенсувати оці негативні наслідки, які є від заблокованої цієї допомоги з боку США. Ну, в першу чергу це, безумовно, стосується боєприпасів і озброєння, яке необхідне нашим Збройним силам України для того, щоб могти себе добре почувати на війні і фактично вже перехопити ініціативу. Бо, на жаль, на сьогоднішній день Росія фактично перехопила ініціативу на війні, про це говорять всі військові іноземні аналітики. І ця ситуація для нас є вкрай неприємною, вона може мати і далі негативні наслідки, бо ворог потихеньку просувається, постійно там заявляє про якісь захоплені населені пункти. Наскільки це відповідає дійсності, це вже таке питання. Але так чи інакше він дійсно потихеньку просувається, бо нестача оцих боєприпасів, в першу чергу, так, вона має достатньо серйозний вплив на ситуацію на війні. Це всі розуміють. І дуже добре, що у свій час президент Чехії Петр Павел от фактично виступив з ініціативою чи оголосив про цю ініціативу, бо, кажуть, там багато інших людей вже займалося цим питанням про спочатку 800 тисяч боєснарядів, це 300, це 500 тисяч 155-міліметрових, 300 тисяч 122-міліметрових, потім ще 200 тисяч, і кажуть, ніби знов ще якісь знайшли. І вже зібралися країни європейські, до речі, так, вони перші там 1,5 мільярда доларів були зібрані для того, щоб почати здійснювати оплату і постачання цих боєприпасів. І це демонструє те, що фактично Європа, ну, зараз в Європі, ну, по великому рахунку, переломний момент. І цей переломний момент його каталізував, на мою думку, от, президент Франції Еммануель Макрон, коли він 26 лютого на міжнародній конференції на підтримку України вперше публічно заговорив про можливість наземне розгортання наземних військ, іноземних військ в Україні. З того моменту почалося обговорення, там почали виступати категорично проти, в першу чергу це канцлер Німеччини Олаф Шольц, інші країни, як країни Балтії, там почали говорити про те, що варто про це говорити, думати. Інші потім країни вже приєдналися до того, що це питання вже можна дискутувати. І от зустріч, саміт цей у Брюсселі 21-22 березня, він фактично, ну, як пише іноземна преса, мав вигляд, був у форматі військової ради щодо допомоги Україні, бо всі фактично зібралися для того, щоб знайти якісь рішення, яким чином можна прискорити і збільшити допомогу Україні. І це для нас дуже добре, ця ситуація, це дуже для нас важливо. Ну, перше, на що варто звернути увагу в цій ситуації, що фактично вони вирішили, що проценти, тобто прибутки від заморожених активів, там по різним оцінках, спочатку говорили, що це біля 3 мільярдів, потім я бачив цифру від 2,5 до 3 мільярдів євро на рік, так, Україна може отримувати саме на озброєння. Саме на озброєння, ну 90% з цих прибутків вони будуть давати саме на озброєння і 10% на оборонний промисловий комплекс України. Це дуже добре. І, до речі, стосовно оборонного промислового комплексу України. Франко-німецька група КНДС, так, вона прийняла рішення, що буде виробляти на території України боєприпаси, там, різне обладнання. До речі, ця група виробляє також і танки. Про це договорилися в п'ятницю, вчора, 22 березня, в Берліні, міністри оборони Німеччини Пісторіус і Лекорню, міністр оборони Франції. Вони не об'явили, коли це буде, де це буде, і правильно це роблять, бо з точки зору безпеки не треба про це говорити, ні про дати, ні про місце розташування, де планується створити це виробництво. Але, ну, джерела повідомляють, що це буде достатньо швидко, і мова йде про 2024 рік. І це дуже добре. Ну, мета якраз для того, щоб забезпечувати Україну всім необхідним, для того, щоб перемогти у цій війні, а нас влаштовує тільки мир, який буде мати обличчя перемоги України. Так от, зібравшись у Брюсселі, лідери країн якраз і говорили про те, що вони будуть, можливо, навіть мова йде про те, що такі створювати спільний борг, так, як його називають, для фінансування оборонного комплексу, європейського оборонного комплексу. Вони там розглядали таку європейську оборонну стратегію, бо розуміють, і вже більшість з них усвідомили загрозу від Росії. Там фактично тільки Словаччина і Угорщина, вона так стоїть, ці дві країни осторонь, а всі інші загалом вони достатньо налаштовані продуктивно і конструктивно стосовно допомоги Україні і розуміння того, що потрібно запускати виробничий процес оборонно-промислового комплексу європейського для того, щоб забезпечити і себе, і забезпечити Україну. І це дуже добре, і ці рішення там обговорилися. Тобто фактично на цьому саміті, який, ще раз хочу наголосити, називають іноземні ЗМІ як в вигляді військової ради, мова йшла і розглядалися такі ініціативи, які ще донедавна здавалися просто неймовірними. Неймовірними. І це дуже для нас добре. І знову там, як кажуть, важливу роль для нас грав президент Франції Еммануель Макрон, і дуже добре. Ну, там вже і канцлер Німеччини Олаф Шольц намагався не відставати і також достатньо активно зайняв позицію стосовно допомоги Україні. Також там було прийнято, вирішили, верніше, вони ще мають формально це прийняти рішення про введення, як їх називають, заборонних мит на російське зерно, не тільки на російське зерно, там на іншу продукцію. Бо по великому рахунку, ну, з часу широкомасштабного вторгнення насправді зростала кількість імпортованого зерна з Росії. Якщо не помиляюся, у 2022 році це було 200, це було понад 300, 325 мільйонів, то в 2023 році це вже було 400 мільйонів євро. На 400 мільйонів євро було закуплено російського зерна. Ну, там буде стосуватися і російської агропродукції, сільськогосподарської продукції, і білоруської. Це дуже насправді добре. Це рішення вони прийняли. Я думаю, що це трохи знизить цю напругу, яка є стосовно українського зерна, хоча вони також там прийняли певні обмеження стосовно птиці, яєць і цукру. Там, якщо буде більше рівня імпорту 2021-2022 років, я маю на увазі про українську продукцію, тоді будуть автоматично мито буде вводитися на ці три продукти. Це не стосується ні ячменя, ні пшениці. Тобто це також дуже добре для нас питання. Ну і ще достатньо серйозна була заява там, вона стосується вже не України, а Близького Сходу, війни, так, Ізраїлю з Хамасом. Це вперше фактично є спільна заява і позиція така єдина Європейського Союзу стосовно того, щоб не розгортали наземну операцію в секторі Газа. Там місто Рафах хочуть зайти ізраїльські війська, тобто вони фактично звернулися до Ізраїлю, щоб вони цього не робили. Тобто це, ще раз хочу наголосити, вперше стосовно Близького Сходу була зроблена така спільна заява Європейським Союзом. У будь-якому випадку ця ситуація з розумінням в Європейському Союзі і окремими країнами Європейського Союзу, що допомога Україні потрібна, бо є загроза від Росії безпосередньо їхнім країнам, вона, як на мене, ну, стане таким серйозним стимулом для того, щоб збільшувати допомогу і пришвидшувати, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!